Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу я вам і розкажу трішки про троянду Golden Celebration. Я насправді зроблю відео з кадрів різних років, бо цьогоріч я знімала її, саме її мало. Та й загалом я знімала в архів досить мало, як мені <laughs> видається, порівняно навіть з минулим роком. Але, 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 звісно, що маю спостереження, щось розповім і покажу, і розкажу. Вона в мене росте, як теж я неодноразово згадувала, від Lady of Shal... біля Lady of Shalott. Посаджені вони практично одночасно, від різних, правда, господарств. Я чомусь думала спочатку від одного, ні, ні, все-таки від різних господарств, але абсолютно прийшов мені саджанець такий дуже потужний, гарний, прекрасний. Ось і все добре було, квітував, квітував. До чого я просто клоню? Що все-таки Lady of Shalott, вона дуже помітно має більший приріст, вона густіша і щедріша. І навіть минулого року я змушена була, ну, я могла лишити як є, але я бачила, що Lady of Shalott все-таки перемагає. І якби перемагає, ну, в прирості, в, в, в параметрах, в нарощуванні молодого і в довжині пагонів. Тобто я змушена була повідхиляти, позабирати і примусово зафіксувати деякі пагони Lady of Shalott, щоб вони не, не розлягалися так сильно на Golden Celebration. Бо я чомусь думала, що Golden Celebration від цього страждає. Хоча насправді Golden Celebration вона теж нарощує пагони довжелезні. Е, минулоріч теж вона мені наростила, я маю на увазі минулоріч під двадцять другий рік, осінь. Вона мені теж наростила такі довжелезні батоги, і я думаю, ой-ой-ой, а квіти ж вони на самому кінці, і це було такі довгі батоги, а квіти на самому кінці, на вершині тих пагонів, і воно виглядало, ну, кущ досить такий розлогий, але щоб покрито було квітами, так не було. Тому я її теж цьогоріч вирішила підгоризонталити, але поки що такого ефекту, як Lady of Shalott, я не спостерігала. Бо Lady of Shalott, вона навіть коли природньо мені сама під своєю вагою пагона нахилялася, там дуже швидко пробуджувалися бічні бруньки, і нарощували, і квітли, і навіть непогані квіти були по розмірах. Ось в Golden Celebration такого не було. Golden Celebration теж, от чому мені легко порівнювати її, але звісно, що я її прохарактеризую, що вона не нарощує так багато мені базальних. Але е, якщо поспостерігати за остинками, які в мене є, то мені хіба Lady of Shalott так багато нарощує. Мені ні саме Song не нарощує так багато, Olivia Rose теж не нарощує такого лісу, як Lady of Shalott. Ось, ну і Golden Celebration теж. Загалом нормально, приріст дає.
Щорічно навесні я маю що розріджувати. Кущ я обрізаю так середньої висоти, це не низьке обрізування і не високе обрізування, десь посередині я так обрізую. Ну, звісно, я дивлюся по своєму кущеві, це виходить десь сантиметрів, мабуть, п'ятдесят для мене, п'ятдесят чи шістдесят, десь так, ну не сорок, точно вище. Щось проріджую, щось забираю, що перетирається. Пагони в неї не такі аж товстезні, все-таки пагони, я б сказала, середньої і навіть тонкої товщини. Ось, ну, загалом, загалом сорт наростає і квітне. Я не скажу, що дуже довго квіти тримаються, але є. Я маю час, в принципі, насолодитися. Але, звісно, коли були такі спекотні дні і затяжна спека для нас поза тридцять, то, то там досить швидко обсипалися пелюстки і не було такого, щоб прямо все всіяно було і трималося. Ні. І оскільки кущ не так щедро вкритий, наприклад, як Lady of Shalott, то трішечки менше мені вдалося, ну, бачити її в квітуванні. Але насправді квіти є. Хворіє, ну, порівняно то з тою ж Lady of Shalott, то дуже хворіє досить часто, вона їй досить швидко є оголена або напівоголена. І минулоріч таке було, і навіть борошнисту я на ній помічала, що дуже мені неприємно, ну, мене неприємно вразило. Але і саме Сонг, яка теж недалеко там з вона теж хворіє. Теж показує п'ятнистість, і Golden Celebration теж показує п'ятнистість. Цьогоріч борошнисту я не помітила там, але я й не скажу, що в мене була знов така напасть, як в двадцять другому році. Ні, не було такого. Деякі кущі хворіли, але вони, я, ну, я якби й очікувала, бо тут такі флористичні, флористичні, тепличні, тепличні, то вони хворіли. Ця п'ятнистості мала, але борошнистої цьогоріч, на щастя, я в ній не побачила. Колюча, тому треба бути обережною. Не так, як Манстед, наприклад, та набагато колючіша, чи Вільям Шекспір, але теж достатньо колючок, тому треба, ну, так, вважати. І все-таки, все-таки там навіть видно, така є залізна підпорка, я мусила ставити, бо вона, ну, або я неправильно обрізую, але якщо я виріжу все тонке, зовсім-зовсім таке, навіть середньої товщини, то лишиться кущ з кількома пагонами. Тобто все-таки там пагони, чи то товщина, чи така щільність, вони досить хиляться. Дуже багато пагонів в результаті лишається при землі. Можливо, і я так думаю, що цьогоріч це станеться, бо я її не накрила, леді я не накрила, і її я не накрила. І так виглядає зовні, що там прийдеться мені багато працювати з обрізуванням. Мається на увазі, буде таке ох і кардинальне обрізування, принаймні ззовні. Не знаю, як зсередина покаже. Але буде видно, і найімовірніше то прийдеться до... передбачаю, що обріжу я багато, і це буде таке, якби, Ну, виріжуться всі точно тонкі і лишаться такі, можливо, самі товщі. І, можливо, я подивлюся, як кущ, бо зараз до цього часу я бачу, що все-таки багато пагонів лежить на землі, і мусила я ось робити таке, ну, таку підтримку їй, щоб хай хоч на висоті тридцяти-сорока сантиметрів все-таки пагони йшли, так, і потім вже похилялися. Бо мені не подобалося, коли воно все лежить на землі. Хоча там і постелені камінчики, агроволокно і камінці, ну, але все одно, коли лежить квітка, швидше обтрушується, і це не так гарно, коли воно розляглося, ніж воно тримає себе само. Але, попри те, що воно похиляється, лягає, вона не так сильно і не такий, як би то так сказати, не такий, ну, роз, розкидистий і не такий якийсь незрозумілої форми кущ, як, наприклад, Вільям Шекспір дві тисячі. Ну, там взагалі тяжко мені зорієнтуватися, як то його так сформувати, щоб він був якоїсь гарнішої форми, охайнішої. Ні, Golden Celebration все-таки має охайнішу форму. Але якщо порівняти з іншою, з Munstead Wood, то Munstead Wood теж мені охайніша, ніж Golden Celebration. І мені її якось, ну, вона так кубки тримається. Все-таки пагони не так похиляються. Хоча там є і тонші пагони, я лишаю, ніж Golden Celebration, і отак воно гарно тримається. Але щодо куща, все-таки я не можу сказати, що він досить слабо наростає. Ні, він наростає, просто якщо от поруч з Lady of Shalott росте, і це дуже помітна різниця, але загалом досить-досить непогано наростає. Ось, якось, напевно, треба буде знову зробити таку е, теж порівняння, ці остинки зібрати і так поділитися спогадами, ну, чи згадками про літо, як вони мені спостереження були, бо я отак то з тою, то з тою порівнюю. Е, чому я Golden Celebration посадила, я теж не розгадувала, що я її висадила, бо мені подобаються її пахощі. Е, я спочатку в сусідки її бачила і нюхала, і мені сподобалися от цікаві якісь, не такі приторні, не такі солодкі, з якоюсь такою цікавинкою. Тому я її посадила, і колір гарний, і вона може показувати таку, ну, вона загалом жовта, а жовтий гарний колір, ніжний, і може показувати таку червонуватість, якісь такі мазочки червоні, дуже цікаво. Та, люблю я собі ставити її в букет, але та букет довго не тримається. І думаю, що для остинок загалом це актуально, що там не будуть квіти довго триматися в букеті. Все-таки на кущеві краще тримаються. Ось тому так. Тому такі враження. Поки що, ну, не можу я сказати, що вона підійде там для якихось бордюрів чи для якихось живоплотів. Ну, хто зна, навряд чи. Навряд чи, але як троянду, і якщо привчитися, навчитися її гарно обрізувати, щоб був такий потужненький, міцненький кущик, який гарно виглядатиме і не розвалисто, то я думаю, що гарний сорт. Ну, ще мені з цим треба трішечки Повчитися і потоваришувати. І так, можливо, ви мені підкажете, як ви її обрізаєте, як вам вдається її гарно тримати кубки. Буду вдячна вам за відгук, бо та, я навіть пам'ятаю, що я підв'язувала її отак, якби по периметру, охопивши кущ, я просто зв'язувала, щоб теж притримував себе. Але це і The Prince так само я робила, він теж мені міг розвалитися. Ось, пам'ятаю, теж я таке робила з тою, з тим сортом. Тому так, такі загальні враження. Цікава може бути, ось, але, але, але треба, <laughs> треба знайти до неї підхід. Це так, як мої спостереження. Вам дякуватиму за відгуки, дякую, звісно, за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!